Слава нашому Господу, брати і сестри! Хочу засвідчити вам про Бога великого в моєму житті, що Бог Він сьогодні є добрий, люблячий, Він піклується про кожного з нас. І хочу вам розповісти історію, яку я недавно пережив. Ця історія сталася зі мною. І їхав я з ретриту, з Вінницького, там був ретрит. Дуже гарний час був для того, щоб зміцнитися, щоб підкріпитися і щоб бути дієвим у служінні. Я їхав туди з метою для того, щоб посилитись у своєму покликанні, відновитися як духовно, можна сказати так. Тому що були певні речі, де я просідав в молитві, і я це бачив. Поїхавши туди, я отримав те, що я хотів, Бог наповнив з надлишком, і я радію. Я відчуваю переміни. Можливо, десь якісь труднощі проходжу, але незважаючи на це, я відчуваю Бога в своєму житті, бо Бог, Він сьогодні явно виражається в моєму житті. Можливо, якісь труднощі там у мене з ногами, там, і незважаючи на це, я довіряю Богу, рухаюся вірою. І після ретриту я євангелізував в вокзалі людям. Потім в мене був поїзд, і в поїзді я шукав своє місце. Шукав місце, там запитував у людей, де там моє місце. І добрався до свого місця, і напроти мого місця сиділа жіночка з сином. І я так з ними почав розмовляти, я там не подавав вигляду, що я там віруючий чи ще щось, просто гарне було спілкування. Там я запитав, куди ви їдете, звідки їдете, навіщо їдете, просто поцікавився. І спілкуючися, десь там, знаєте, відчував таку радість, я був сповнений Духом Святим, тим миром, тим шаломом, який дає нам сьогодні Бог, незважаючи на обставини, які є в нашому житті, це мир Божий. І я розкладався і достав я з свого портфеля Біблію і поклав її на стіл. Поклав її на стіл, і це побачила жіночка і така каже: «О, а це у вас там Біблія, да?» Я кажу: «Да, це Біблія». А вона каже: «Уявляєте, я тільки що сину своєму сказала до того, як ви достали Біблію, що ви є Божа людина, що ви є проповідник. І саме цікаво, що мені не потрібно було свідчити про Ісуса Христа, мені не потрібно було розказувати про Бога, мені не потрібно було говорити щось. Людина якимось чином зрозуміла, що я є людина Божа. І я запитую, а як ви дізналися, що я віруючий, що я... Вона каже, я не можу вам пояснити, це якось відчувається внутрішньо. Знаєте, і це є свідоцтво, тому що Бог, Він сказав, що ми будемо світлом для цього світу. І я вірю, що я в той час світився. Світився від Божої присутності і в моєму житті. Тому я надихаю кожного з вас, щоб ми були дійсно світлом, щоб ми сповнювалися Його миром, сповнювалися Його присутністю, шукали Його присутності. Це важливо сьогодні. Ключ до змін в нашому житті – це Його присутність в кожній сфері нашого життя. Тому я надихаю вас, брати і сестри, що Бог, Він сьогодні явився нам в Ісусі Христі, який помер за тебе і за мене, який був розіп'ятий на Голгофському хресті, щоб ти сьогодні і я мали життя вічне. Тому нехай Господь благословить кожного з нас. Я вірю, що це свідчення, воно когось надихне, когось підбадьорить. Тому нехай Бог благословить.